Весна – це, мабуть, найнадихаюча пора року для кожного з нас. В цей час розквітає не лише природа, але й самі люди. З приходом весни ми мріємо, віримо, сподіваємося з новою силою. Весна – це пора любові, нових звершень і можливість переосмислити багато з тих речей, які для нас по-справжньому важливі. Весна – це час, коли серце розцвітає від кохання до життя. Пробуджується природа, зимовий сон поступово відступає перед силою тепла і світла. Весна – це період, коли все навколо оживає. Дерева зеленіють, поля розквітають, птахи починають співати свої чарівні пісні. І природа надає нам відчуття великої радості та обновлення. І здається, наче сонце пригріває не лише зовні, але й всередині.